На цьому місці тиждень тому правоохоронець, виїжджаючи з двору на своєму автомобілі, заднім ходом наїхав на 81-річну пенсіонерку. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини LIVE». Сьогодні ми знаходимося у Білгород-Дністровському, що в Одеській області. Саме тут трапилася трагічна подія, в результаті якої жінка померла від отриманих травм у лікарні.
Она якобы пошла или мусор выносить, или еще что-то. А стояла там машина. Он давал задом. Ее сбил. Думал, что, может быть, попалась какая-то, говорит, это деревяшка или что. Проехал второй раз по ней. А потом, говорит, подняли на скамейку. Жена там с ним тоже была.
Разом із чоловіком у салоні була його дружина, яка також є співробітником поліції. За словами місцевих мешканців, наймовірніше, водій не помітив пенсіонерку, коли виїжджав з двору. Вони побачили стареньку лише після повторного наїзду. Правоохоронці одразу підняли пенсіонерку та віднесли до найближчої лавки. Всі ці дії зафіксували камери відеоспостереження, яких у дворі встановлено кілька. Місцеві кажуть, що чоловік одразу викликав швидку допомогу, втім приїхала вона лише через кілька годин.
Цей, що збив, сюди положив її, вона балакала. Да. Положив, змив, ну, вода була у нього в цьому. Ось камери показують.
А ми бачили камери.
Де? Ну і все, да.
Да.
А говорять, що він утік, нікуди він не тікав.
А як? Ми от бачили, що він положив сюди жіночку і поїхав сам.
Да. Куди машина тут стояла?
Ее подняли, жена говорит, что ее подняли, посадили, и все.
Куди?
Больше <laughs> я ничего не знаю.
Скоро приїжджала, скоро. Скоро є на камера?
Нема.
Нема скорої. А должна бути скоро, хто забере?
Не видно, я ж кажу вам, це тільки кусочок показали, то ми питаємося, бо тут нема на цьому відео.
Ну, говорить, скоро опоздала, через час приїхала, забрали.
На жаль, нам не вдалося поспілкуватися із сином померлої. Місцеві мешканці кажуть, що кілька разів бачили його в квартирі, втім наразі він виїхав з помешкання. Ні, тут нікого немає вдома. Наразі водія позашляховика затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави 300 тисяч гривень. Крім цього, чоловіка та його дружину відсторонили від виконання службових обов'язків. Державному бюро розслідувань за фактом наїзду на пенсіонерку розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілої».
За попередніми даними, правоохоронець, виїжджаючи заднім ходом від будинку, наїхав на пішохідку.
У авто з правоохоронцем їхала його дружина, яка теж співробітниця правоохоронного органу. Після наїзду подружжя перемістило потерпілу на лаву під під'їздом, після чого викликало швидку допомогу. Проте, не дочекавшись медиків, водій залишив місце аварії, а пізніше місце події покинула і дружина. Жінка від отриманих травм померла в лікарні, правоохоронця наразі затримано.
Тим часом в Головному управлінні Національної поліції в Одеській області проводиться службове розслідування. Слідство продовжується. Якщо провину правоохоронця доведуть, то йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Це був проект «Новини LIVE». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.